Тут точно так же ці. Хороший знак. Машина наша 15 хвилин. Открывай цей.
Почекай, почекай. Сторони підійде, він з тої сторони пішов.
Да? Тобі видно його?
По вікну, да.
Він з тієї сторони підходить, з іншої пішов. Так, здрасте.
Пане, служба ДПС, інспектор ДПС Бойко, ваші документи. Все в порядку у вас?
У нас да.
Прошу?
У нас да, а у вас?
Та в нас також все в порядку.
Отлично.
Ви не до кінця договорили.
Що вам не договорили?
Причину зупинки.
Прошу? У вас є відповідні документи на транспортний засіб?
Причину зупинки. Звичайно, є, але це
Звичайно.
Реєстраційні.
не причина зупинки. Ну, ви знаєте закон України про міліцію?
Я не знаю, може. Чому?
Ви знаєте наказ 111?
А я знаю, ви теж бачу, знаєте.
Ну, добре.
Ну.
Ви повідомите причину зупинки?
Прошу?
Причину зупинки повідомите?
Я вам пояснив.
Ні.
Причину зупинки.
Причина зупинки і суть скоєного правопорушення.
Та ви погано слухаєте, ну що? Ви тільки придбали транспортний засіб?
Так.
Ну, є документи відповідні, є.
Є.
Ви брали то на фірму розмитнення, так? Чи на водія?
Я не знаю, це мене не сильно, да, цікавить.
Вас не цікавить, так?
Не цікаво.
Куди ви їдете, пане?
Додому.
Де живете?
Києві?
Дома.
Ні, ну, яка область?
Я відмовляюсь повідомити вам цю інформацію.
Ясно. Добре, щасливої вам дороги.
І вам щасливої.
Будьте обережні, не порушуйте.
Обов'язково. Ми ніколи не порушуємо.
Добре.